Учора у студії ми вам повідомляли про те, що 8 вересня пройде тренінг за участю нашої хорошої знайомої, для нашої світанкової родини. Це вже теж частина сім'ї, це Аліна Хранітель. І ми запросили її сьогодні до студії для того, аби поговорити про цей тренінг, який має назву «Турбота про себе – це». Доброго ранку, Аліна.
Доброго ранку.
А перш за все, раді тебе бачити у нас у студії, дуже приємно.
Навзаєм.
Розкажіть, будь ласка, про те, як взагалі буде проходити цей тренінг і що це за тренінг?
Справа в тому, що цілком зрозуміло, що з початку широкомасштабного вторгнення російського ще в лютому в нашу державу жоден з українців не залишився психологічно стійким, емоційно стійким. Зрозуміло, що кожен відчував ось цей наступ і ось ці лихі події по-своєму. Коли відбувається стресова подія, кожна людина реагує по-різному. В основному це три типи реакції: бий, біжи або замри. Ці реакції спрацьовують на підсвідомому рівні без нашого, скажімо, такого санкціонованого наказу. Вони ось тут і тепер, і ми, відповідно, до них діємо. Але не в залежності від того, яка була обрана реакція, все одно людина психоемоційно проживає досить травматично проблему і тему війни. Війна – це багаторівнева травма. І ті, хто тікали, і ті, хто били, і ті, хто завмерли, потребують і потребуватимуть в майбутньому психокорекційної, десь місцями психотерапевтичної роботи з пропрацюванням ось цього такого зовсім нового для українців життєвого досвіду під назвою «Війна». Якщо хтось думає, що ті, хто не знаходяться безпосередньо у зоні бойових дій, вони є менш травмованими, то це не так. Оскільки у психології є такий феномен, як травма свідка. Це коли людина не залучена безпосередньо у якісь військові події, не є учасником якихось жорстоких сценаріїв, але спостерігаючи їх з телеекрану, з різноманітних соціальних мереж, вона все це пропускає через себе. І внаслідок цього з'являється тривога, страхи, кошмарні сновидіння, зниження настрою, депресії і навіть посттравматичний стресовий розлад. Тому цілком зрозуміло, що психологічної допомоги, терапевтичної допомоги потребують всі. Скажімо, на базі цього такого організованого тренінгу будуть як переселенці, так, наскільки мені відомо, і люди місцеві, які потребують психологічної допомоги.
Тренінг розрахований на те, щоб зрозуміти краще себе, свої ось ті емоційні реакції, чому хтось біг, хтось, скажімо, одразу записувався до лав тероборони, а хтось завмер. Наскільки кожна з цих реакцій дала можливість реалізувати себе і допомогти Україні наблизити перемогу. Кожен з учасників буде мати змогу ще розглянути різні захисні механізми психіки, які, окрім цих поведінкових реакцій, у них спрацювали, особливо у перші дні. Також, що немало важливо, на даному тренінгу ми освоїмо техніки саморегуляції власного емоційного стану, а також розглянемо дихальні техніки, які дозволять знизити рівень тривоги і покращити свій психоемоційний стан тут і тепер без, скажімо, звернення до фахівців.
Аліно, в анонсі до цієї події, окрім того, що сказано, що відвідувачі зможуть опанувати методами саморегуляції, зокрема дихальними техніками, ми б хотіли на цьому окремо зупинитися, якщо можливо, але також там вказано, що вони також опанують методом керування стресу. А чи дійсно можна керувати стресом?
Угу.
І як це робити, якщо можна описати коротко?
Угу. Дивіться, як ми вже зазначили, одразу, коли відбувається стресова подія, в даній ситуації ми не можемо, скажімо, свідомо наставляти, прогнозувати свою подальшу поведінку. На підсвідомому рівні спрацьовують оцих три поведінкових реакції. Я б'ю, тікаю або завмираю.
А ми можемо самостійно обирати ось ці
Не усім вдається дійсно керувати ось вибором даної реакції. Воно відбувається, да, імпульсивно, швидко, тут і тепер.
поведінкової?
Проте є люди, які, працюючи над собою, дійсно можуть, скажімо, менш емоційно навчитись приймати події, які відбуваються навколо, і вже більш з холодною головою підходити до прогнозування і продумування тактики своїх подальших дій. Я не думаю, що на тренінгу ми конкретно навчимося більш, скажімо, спокійно сприймати стресову ситуацію. Ми краще зрозуміємо себе, чому ми обираємо саме таку поведінкову реакцію, які вона має плюси, мінуси. Насправді немає ідеальної поведінкової реакції. Кожна має як свої переваги, так і недоліки. І ті, хто били, тобто записувалися до лав тероборони, вступали до лав Збройних сил України, як ті, хто тікали, рятуючи власне життя і рятуючи з цим самим частину України, як ті, хто завмерли, при очікуванні подальшого розгортання подій. Усі ці три типових реакції на ситуації стресу війни, вони були потрібними, важливими у кожній окремо взятій ситуації. Якщо говорити про те, як можна собою керувати під час стресу, то стрес керує нами на рівні нашого тіла, тобто в ситуації стресу в нас пришвидшується серцебиття, прискорюється дихання, ми можемо пітніти, наші думки можуть плутатися, так і на рівні нашої психіки. Тривога, паніка, занепокоєння, метушливість. Зрозуміло, що і впливати потрібно як на рівні тіла на себе, так і на рівень психіки. Якщо на рівень тіла, то це допоможуть різноманітні фізичні вправи. Зрозуміло, що виконання фізичного навантаження – це такий природній антистресовий фактор і антидепресивний фактор, скажімо. Правильне харчування, збалансоване, і наскільки це можна в умовах війни, трьохразове на день. Дотримання ось цих моментів дозволить на фізичному рівні підтримувати себе в ситуації стресу. Якщо говорити про психологічний рівень керування собою, то тут можна долучити і ось ті дихальні техніки, які дозволять знизити рівень адреналіну в крові і стати більш спокійнішим і більш розсудливішим. Можливо, використання різноманітних відволікаючих технік по типу якоря або перерахування тих предметів по кольору, по кількості, по якості в навколишньому середовищі, що дозволить знизити фокус травмуючої ситуації на щось інше. Всі ці моменти ми будемо розглядати під час тренінгу. Принаймні, учасники тренінгу будуть мати цілу батарею, скажімо, методів, способів, як себе поводити в подальших психотравмуючих стресових ситуаціях. Хоча я маю надію на те, що таких найближчим часом не буде. Ми чекаємо на перемогу.
Аліна, скажіть, а ви як психолог, як експерт своєї справи, чи варто людям займатися дійсно, так би мовити, самолікуванням? І чи краще, ну, коли вони дивляться, ходять на тренінги або дивляться в інтернеті різні способи, як заспокоїтись, чи варто їх лише дотримуватись, чи краще звертатись до психологів, до спеціалістів, і в яких випадках зрозуміти, що оцього недостатньо, потрібно йти дійсно до експерта?
Все дуже індивідуально. На сьогоднішній день мережа інтернет замінила книгу і дійсно для багатьох замінила, на жаль, і спеціалістів. Не можна сказати, що все, що там пишеться, це однозначно якась нісенітниця і маячня. Насправді дуже багато є дієвих способів розглянуто, методів. Завдяки, скажімо, сприянню європейських держав перекладено масу літератури, яка допомагає надати інформацію для подолання стресових якихось подій, роботи з травмою і тому подібне. Тому, коли перечитуєш якийсь об'єм інформації, ти знаходиш, що для тебе може підійти на інтуїтивному рівні і починаєш застосовувати. І досить часто це дає свої результати. Проте є дійсно такі випадки, коли все те, що вичитано, було застосовано, не приносить бажаного результату. Коли людина помічає за собою протягом тривалого часу зниження настрою, порушення сну, порушення апетиту, уникання різноманітних соціальних контактів, які були раніше і наповнювали її життя певними яскравими барвами. Коли змінюється дуже кардинально спосіб життя людини. Причому це травматично впливає на неї і на її активність. Зрозуміло, що тоді звичайних дихальних технік, різноманітних таких інтернет-методик може бути недостатньо. І необхідна консультація вже безпосередньо з лікарем-психіатром для призначення медикаментозного лікування і подальшого психотерапевтичного супроводу. Не варто боятися звертатися на консультацію у психіатричну лікарню. Консультація з лікарем-психіатром – це не тавро, а це можливість позбутися, скажімо, певних симптомів, які не дають вам можливість бути активною бойовою одиницею у досягненні перемоги України.
До речі, стосовно тих самих дихальних практик і побаченого в інтернеті. Ми часто бачимо в зарубіжних фільмах, у голлівудських, зокрема, як в якійсь стресовій ситуації кіногерої беруть до рук паперові пакетики і починають дихати в цей пакетик. Чи це просто кіношне кліше, чи це дійсно дихальна практика, яка існує, і вона допомагає подолати стресовий стан?
Дійсно, це такий метод, який дозволяє позбутися ось цього стану паніки і стану тривоги. Коли ми дихаємо в пакет, ми таким чином, скажімо, позбавляємо себе зайвого адреналіну, який ось підвищує серцебиття, пришвидшує дихання, ми червоніємо, ось ці всі вегетативні такі порушення, і ми заспокоюємося. Цей метод є дієвим, але не завжди є можливість знайти ось той такий пакетик, в який можна подихати. Використовують різні техніки дихання по квадрату, дихання діафрагмальне. Дуже гарно працюють техніки м'язової релаксації по Джекобсону. Всіх їх ми будемо детально розглядати на тренінгу.
Друзі, ми нагадаємо, що тренінг пройде 8 вересня о 10:00 у хабі «Місто з містів» за адресою вулиця Пушкіна, 11, але обов'язково попередньо реєструйтеся, адже кількість обмежена, проте вхід безкоштовний. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви допомагаєте перш за все людям, адже їм дуже важливо мати до кого звернутися і отримати ту підтримку, і за те, що розказали про цей захід, який буде також на підтримку психологічного стану наших вінничан і гостей нашого міста.